Mazda C X п'ять Touring дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Має пробіг лише шістнадцять тисяч кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат. Тип приводу повний. Комплектація Touring. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, дистронік, адаптивний круїз-контроль, радар активного гальмування, легкосплавні диски, комбіновані сидіння, клімат-контроль, музика BOSE, іммобілайзер, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ та люк. Автомобіль у хорошому стані, за технічним станом нарікань немає.